Рахунок негативний для нас 100%. Ми програли гру. Ми до гри і після гри розуміємо наші, скажімо, проблеми, наші ланки, які треба підсилити. І я вдячний хлопцям за самовіддачу, вдячний хлопцям, що вони намагалися відігратися. Ну, розуміємо, що десь не вистачає якості в атакі такого, ну, скажімо так, атакувальника, такого наконечника, плюс, можна так сказати, один гравець у нас на фланзі є, який може нестандартно зіграти і розібратись десь один в один Андрющенка. Ну, в цілому, я навіть по ходу матчу першого тайму я вірив в те, що ми заб'ємо гол. І виходячи після перерви, теж я хлопців настраював, що ми повинні ну, не відігратися, повинні забити гол. Ну, пропустили контратаку, і такі матчі бувають 100%. Десь не вистачило нам одного м'яча, і я вважаю, що ми могли перевернути цей матч. Ну, є над чим працювати. Будемо розмовляти з керівництвом, ми працюємо над цим, щоб підсилити якраз ще один-два гравця в атакувальну ланку.
По мірі втрати гравців через травми ви трішки зараз перекроїли позиції гравців, використовуєте там, де вони раніше себе не бачили. Як вдається долати ці
Ну, у нас і так мало гравців, і наші травмовані, звичайно, це бойова единиця, тот же Прихня, Байдал, їх сьогодні теж не вистачало, але дали шанс молодим хлопцям, вийшов той же Крахмаль, Сердюк. Тобто даємо хлопцям теж понюхати першу лігу. Вважаю, що ще зарано їм, але, ну, сьогодні, я думаю, теж такий досвід для них дуже непоганий. Можу сказати, що такої обойми там глибини складу у нас нема, але у нас є час, щоб над цим попрацювати.
Запитання, прошу.
Скажіть, будь ласка, з перших хвилин було видно, що Ворскла націлена на ворота, десь хвилин 10-15 ми майже сиділи, да, на воротах суперника. Чи це була тактична якась заготовка, да, що в перші там 15 хвилин ми маємо забити швидкий гол і вже грати там під наш сценарій по-нашому? Чи це просто так Металург віддав нам ініціативу і просто грав другим номером?
Ну, я вважаю, що хлопці виконали те, що ми просили, але тільки не забили. І в перший тайм ми намагалися швидкий м'яч забити, і в другому таймі, коли після перерви вийшли. Ми розуміємо, що команди, які, ну, на нас налаштовуються як на лідерів, і більшість команд буде грати якраз від оборони. Ми дуже розраховували як на швидкий гол, так і на стандарти, яких сьогодні було багато. Ну, не змогли реалізувати ці моменти. Я вважаю, що Одного м'яча нам не вистачило, щоб просто перевернути цей матч.
Що ще запитання? Ігор?
Ігор Ізотов, Суспільне. А от скажіть, ви сказали, що є підсилення в атакувальну ланку. Можете розказати, ви якихось гравців переглядаєте зараз? Чи?
Ну, ми зараз, скажімо так, в перемовинах, плюс є гравець, який теж на перегляді, скажімо так, легіонер. Буквально на днях він приєднався. От завтра, післязавтра будемо дивитись теж там, ну, вже на наступному тижні будемо розуміти, наскільки він нам допоможе чи ні. Може, ще будемо розмовляти про орендованих футболістів, тому що ми розуміємо, хлопці, які зараз <clears throat> мало грають в своїх командах, ну, вони тренуються в загальній групі і вони у формі. А ті гравці, котрі зараз там приїжджають, от теж француз приїхав, ми бачимо, що він, ну, функціонально не готовий. Це проблема. Ну, сьогодні якраз після матчу будемо ці питання всі обговорювати з керівництвом.
Прошу.
Це понятно, розумію, настроить на аутсайдера дуже сложно всегда команду лидера. А оце нерозуміння при розыгрыше стандартов, угловых, непорядки между футболистами, катали, катали мяч. И вот честно.
Ні, ну стандарти ми кутові ми подавали. Там були пару таких, ну, ситуацій, які ми там відпрацьовували. Прямі стандарти, які хлопці пробивали по воротам, ну, теж відпрацьовуємо, але це більше, скажімо так, індивідуальні дії після тренування у них є. Ми після кожного тренування там хвилин 10 даємо, щоб відпрацювати кожному свої там моменти. Можу сказати, що ми не вижали сьогодні. Ну і давайте будемо відверто, добре зіграла захист суперника. Ось так от. Стандартне положення – це таке грозне оружие, і сьогодні нам воно трошки не допомогло.
Ігор.
Ну, ви сказали, що француз на перегляді. Таке питання: не думали над тим, щоб спробувати когось з однієї з своїх колишніх команд? Знаю, що ви в Болгарії працювали. Такий варіант не розглядали?
Ну, там контакт був, але, ну, я розумію, що как би, ну, гравець, який грає, да, допустим, в той же Фратрі другої ліги чи Пірін в другій лізі, грають, і, в принципі, там рівень досить непоганий, плюс нема війни. Дуже складно, скажімо так, заманити, хто якраз на контракті знаходиться. В оренди вони більш пойдуть у Румунію чи в Болгарію десь у третю лігу, ніж поїдуть к нам. Це таке питання. Але У майбутньому, може, узимку, коли буде більш пауза, ми слідкуємо там і постійно спілкуємося з колегами в Болгарії, які працюють там. Якщо хтось нам порекомендує чи захоче к нам приїхати, ми будемо розглядати це питання.
Що запитання є?
Все, дякую.
Подякуємо вам, успіхів у наступних матчах.
Продовжується.
Успіхів вам!
Дякую.